Наша експедиція знову подолала сотні кілометрів, на цей раз, щоб дістатися вже третього знакового для спільного проекту Українського культурного фонду та Чернігівського земляцтва пункту – музею Олександра Саєнка. Ця, безумовно, дивовижна в українській і світовій культурі постать жила, спілкувалася з рідною природою і, головне, творила в незвичній унікальній манері, всупереч тяжким обставинам, після втрати в дитинстві слуху і голосу. На цих архівних кадрах бачимо ювелірну роботу Олександра Ферапонтовича над звичайнісінькою соломою. І виникає відчуття, що митець і справді черпав наснагу від землі, мов оті велетні дуби, що й досі захищають обійстя. Втім, хто ж краще знає про батька, як не сама засновниця музею.
Ще з дитячих літ я, живучи з батьком тут, в цьому обійсті, в цій садибі, я знала мрію, заповітну мрію мого батька Олександра Саєнка про створення музею у Борзні на цій території. Тому що батько цікавився історією Борзнянського краю, йому дуже була близька і зрозуміла історія перебування Тараса Шевченка у Борзні і у Василя Білозерського в садибі, у Мотронівці, у Віктора Забіли. Йому ця була історія дуже близька і зрозуміла, він безмежно любив і Шевченка, любив його поезії. І вся ця історія була близька. І так склалося, що багато речей він, як художник, ще молодий художник, студент Української академії мистецтва, ходив, збирав по селах, по містечках навколишніх Сіверського краю і зібрав велику колекцію, і переважно вона була і пов'язана з історією перебування Тараса Шевченка на Борзнянщині. І згодом він хотів показати і мистецтво Борзнянщини, і склалось так, що за життя він, створивши чудовий наробок у українському образотворчому мистецтві, він не зміг відкрити такий музей, хоча спроби у нього були. І ось в 1986 році, після 10 років поспіль, коли не стало Олександра Саєнка, я взялася за реалізацію його ідеї, його мрії про створення музею на території садиби. І так склалося, що цей музей був Саме присвячений уже творчості Олександра Саєнка. На той час це Олександр Саєнко став надзвичайно відомою і популярною постаттю в образотворчому мистецтві не лише в Україні, а й за межами України. Коли святкувалося сторіччя Олександра Саєнка в 1999 році, Міжнародна організація ЮНЕСКО прийняла рішення про відзначення цієї ювілейної дати Олександра Саєнка, і разом з тим його ім'я було занесено Міжнародною організацією ЮНЕСКО до списку видатних діячів світової культури. І ми надзвичайно всі пишаємося, і борзнянці, і чернігівці, і вся Україна, а тепер уже й весь світ знає ім'я Олександра Саєнка. А музей створився у 1996 році, ще незадовго до сторічного ювілею. Довго довелося працювати над тим, щоб борзнянська влада, ну, захотіла прийняти в своє, ну, господарське обійстя цю територію, цю садибу, цей будинок, який потребував і реставрації, і підготовки його до того, щоб він працював як художньо-меморіальний музей. І мені довелося 10 років приїздити сюди, на цю садибу, для того, щоб привозити кошти, привозити людей, щоб могли відремонтувати, відреставрувати цю садибу. І врешті-решт, передавши сюди майже 1000 експонатів мистецьких творів Олександра Саєнка, величезну колекцію його народного мистецтва, колекцію побуту Борзнянщини. Тут є навіть диван, на якому у Василя Білозерського, гостюючи Василя Білозерського, сидів і відпочивав Тарас Григорович Шевченко. Наскільки це вагомо і значимо, багато портретів є вже із творчості Олександра Саєнка, Тараса Шевченка, перебування його за переказами, з Ганною Барвінок тісно співпрацювала родина, батько Ферапонт Петрович теж громадський діяч, директор школи садівництва, але громадський діяч за революційні погляди свої, прогресивні погляди, ми так тоді звалось революційні, насправді це прогресивні погляди за він був очільником соціал-демократичного руху, народницького згодом соціал-демократичного руху на Україні Ферапонт Петрович Саєнко. Тому тут так багато пов'язано із історією Борзни, із славетним ім'ям тепер Олександра Саєнка, ця садиба, цей музей.
де постійно поповнюється колекція цього музею. І надзвичайно ведеться активна робота і самого колективу музею, який дуже свідомо і відповідально ставиться до обов'язків музейних працівників, до завдань музею запрошувати відвідувачів різноманітними методами роботи, проводячи тут і свята, і фестивалі. Про це, очевидно, скаже більш детально Ніна Іванівна Грапач, вона незмінний директор музею Олександра Саєнка. Я хотіла б додати, що музей живе, активно працює, приймає відвідувачів, популяризує, виховує молоде покоління, знайомить з нашою славною історією, і історією і культури, і мистецтва, і історичними подіями, які відбувалися навколо музею на цій території, на Борзнянщині. Але ж ми, крім того, що тут безпосередньо в музеї проводиться робота, є такий колектив, якась громада, так би мовити, людей, які люблять, які цінують, які розуміють значення тієї історії, збереження історії, збереження і пам'яток історичних, і надбань мистецтва. І, зокрема, проводиться активна робота з науково-пошукова. Ось, зокрема, навіть буквально останній рік наші однодумці, зокрема і родина Саєнків, взяли участь у чотирьох конференціях наукових, які розійшлися по всьому світу інформація, тому що це була участь і у 9-му конгресі україністів, на який з'їхалося до 400 представників з різних куточків світу, і Австралія, і Америка, і Європа. І там мова йшла про роль Пантелеймона Куліша і Ганни Барвінок, які ось тут поруч у Мотронівці жили і товаришували з родиною Саєнків, про роль їх у їхній творчості і особистого спілкування у формуванні свідомості Олександра Саєнка. Це так важливо, це так вагомо, тому що формувався тут Олександр Саєнко, це як осердя було його, основа його, де він сформувався, де він потім виріс. Вчився він і у Петербурзі, і у Києві, отримав достатню хорошу мистецьку освіту, але Формування його започатковувалось тут, на цій борзнянській землі. І тут багато речей із колекції Ганни Барвінок, листи, або ж тепер готується така книга «Обереги роду», де представлено 16 листів Ганни Барвінок до Ферапонта Петровича і спогади Олександра Саєнка, який бував у Кінашівці, уже вчився у Санкт-Петербурзькому училищі для глухонімих. А ви знаєте, що в родині троє дітей не чули, і, зокрема, Олександр Саєнко найтяжче переніс хворобу скарлатини і втратив слух і мову. І він відвідував музей Пантелеймона Куліша у Кінашівці, і про це залишив спогади, і все це формується і буде представлено наступний рік у книзі «Обереги роду», де більше тисячі листів представлено родини Саєнків, починаючи із Ферапонта Петровича, Мотрони Іллівни, батьків цих п'ятьох дітей, один із них Олександр Саєнко, і до сьогодні вони будуть представлені в епістолярних матеріалах. І це теж великий наробок, я це все повертаюсь до музею, бо ведеться велика науково-дослідницька робота, пов'язана із постаттю Олександра Саєнка. За роки існування музею видано 15 книг, альбомів, монографій, де представлено всебічно творчість Олександра Саєнка, його життєвий творчий шлях, спогади його, потім листи, потім його зібрані відгуки про його творчість. І серед них багато видатних імен у нашій українській літературі, в українському мистецтві, які високо оціновують досягнення Олександра Саєнка, його внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва.
І світового.
І світового тепер, і ми пишаємось тим, ми маємо пишатися, і тому так знаково, що саме тут, там, де формувалося це все, де створювалися ці твори, і тепер так високо оцінені, є музей. І як би там не було там з музеєм тут, але він уже світового значення. І коли починаєш оцінювати, яким є доробок музею, яка його цінність, яка його вагомість, то перш за все в тому, що він є, він презентує, представляє творчість Саєнка, а навколо є багато осередків, які допомагають, підтримують цей музей, зокрема, мистецька студія імені Олександра Саєнка у Києві, вона є філією музею Олександра Саєнка в Борзні, в ній вчаться діти глухонімі, бо ще з дитинства Ну, вже свідомих років Олександр Саєнко зрозумів, що він має допомагати таким дітям, яким він був сам, він не чув, йому хотілося підтримати, допомогти таких дітей, дати всім бажаючим основи образотворчої грамоти, щоб вони знайшли своє місце у житті. І, зокрема, нещодавно відкрилася галерея імені Олександра Саєнка в загальноосвітній школі Христини Алчевської, і там теж проводиться велика робота по тому, щоб презентувати вже школярям, вчити, доносити до них славну нашу історію і наші такі вагомі здобутки в українському мистецтві. Ну, а осердям всієї цієї роботи є музей, який приймає відвідувачів, і кількість таких відвідувачів щоразу збільшується, щороку збільшується.
Про перспективи і стратегію розвитку музею розповіла, як і годиться, керівник закладу.
Я вбачаю, основною перспективою розвитку музею є розширення музейної площі музею шляхом побудови виставкового літнього залу для того, щоб більше було місця для пропаганди, для популяризації творчості родини Саєнків і також робіт декоративно-прикладного мистецтва умільців Борзнянщини. Ну, це, звичайно, дасть і змогу людей з обмеженими можливостями долучитися до прекрасного. Але іще багато таких масових заходів, які проводить музей, потрібно вдосконалювати і у практику вводити проекти, які дійсно заслуговують на увагу нашого населення. Також у нас відкритий мультимедійний проект «Школа і музей». Потрібно його вдосконалювати шляхом введення у проведення масових заходів, ігр і заохочення для учнів. Також такого проєкту, як музейний простір і драматичний простір музею, вдосконалення також цього проєкту, і музичні зустрічі в музеї. У нас вже майже готовий такий масовий захід, який вбачає зустріч із співочим колективом «Рапсодія» Борзнянської музичної школи. І, звичайно, ми ж у ці масові заходи і включаємо виставки, які ми відкриваємо робіт народних умільців і, звичайно, спадщина Саєнкова, родини Саєнків. Пройшов масовий захід, такий як «Хата моя біла хата», і багато було присутніх на цьому масовому заході. У 16-му році фольклорний колорит з залученням фольклорних колективів. Це теж велика запорука тому, що Відвідувачі, ну, хочуть побачити концертні програми на масових святах, які проводить музей. Ну і, звичайно, ми співпрацюємо із і районним будинком культури, і бібліотечною централізованою системою, і будинком дитячої юнацької творчості, і школою, з Борзнянським державним сільськогосподарським технікумом, з гімназією Пантелеймона Куліша. У нас тісна дуже співпраця. Велику роль у розвитку музею відіграють місцева влада, і також громадські організації, і також люди, які безпосередньо вбачають в цьому розвиток музею. Я б хотіла відмітити, що і Борзнянська районна адміністрація, і районна рада з розумінням ставляться до наших проблем. І також багато організацій, керівниками яких, наприклад, от Стакорський Леонід Олексійович із лісгоспу нам завжди допомагає. От, і депутати обласної ради, і Хавило Анатолій Петрович, і Ромака Людмила Олексіївна. Ну, багато можна назвати таких. Брати Проценки, до речі, дуже велику допомогу надали музею, проведенні газу, газифікації нашого музею. Багато можна згадати за 22 роки тісна співпраця із громадськими організаціями і з владою у нас позитивна.
Цікаві міркування київських науковців.
У Національному музеї українського народного декоративного мистецтва зберігається значна частина творів видатного українського митця Олександра Саєнка. Вона налічує 40 творів і охоплюють період з 1921 року по 1990 рік. І, звичайно, що його колекція заслуговує на те, щоб була значно оціненою і пошанованою в нашій Україні, адже недаремно його ім'я входить в список, оголошений ЮНЕСКО як видатну особистість видатного митця ХХ століття. І тому цей захід, що відбувається зараз у Борзні, він має надзвичайно велику вагу. Адже меморіальний музей, а саме таким є цей музей садиба Олександра Саєнка, є тією цеглинкою, з якої вибудовується весь огром української національної культури. І руйнування якоїсь цеглинки – це, звичайно, руйнація нашої культури. Це, звичайно, те, що може бути, призведе до знищення не тільки одного музею, але й багатьох інших. А такі музеї зберігати потрібно, адже вони є саме середовищем, осередком нашої культури і потрібні для того, щоб виховувати наші покоління, майбутнє покоління в вшануванні і пошануванні митців. Адже без минулого не буває майбутнього. І цей захід, звичайно, він дуже важливий для того, щоб зберегти саме цей музей. Саєнко – видатна особистість. Він отримав ґрунтовну академічну освіту в Київській художній академії, освоїв багато видів діяльності, багато технік. Він працював і в килимарстві, працював в різьбленні і розпису дерева, працював в кераміці, у вибійці. І всі ці твори говорять про як видатного митця. Він працював в той час, коли українська культура була Насичена бойчукізмом. І саме його роботи брали участь у виставці, яка називалась «Бойчукізм у мистецькому арсеналі». Його роботи там теж були представлені. І ця академічна його підготовка сприяла тому, що він працював в руслі бойчукізму. Це авангардні напрямки, авангардні течії. Його композиції завжди відзначалися експресивністю, динамізмом, узгодженістю всіх деталей. Вони були лаконічні. Це стосується інкрустації соломкою. Саме в цій галузі він створив найбільше творів, і, зокрема, одне з найкращих творів «Реве та стогне Дніпр широкий» Тарас Григорович Шевченко зберігається в колекції Київського музею. Він засвідчує велику майстерність цього митця. І Саєнко – це, звичайно, видатна особистість. І хочеться, щоб цей музей розвивався, процвітав, щоб на розвиток музею все ж таки місцева влада не лише Борзни, не лише Чернігова, але України також звертала належну увагу. Бо без таких музеїв, які є окрасою будь-якого міста, не тільки Борзни, не тільки Чернігівщини, але й всієї України, звичайно, потрібно, щоб йшли школярі, щоб тут проводилися цікаві заходи, інтерактивні екскурсії, різноманітні програми. І такі музеї є осередком культури. Не буде цього музею, не буде ще якогось музею, і культурне життя, художнє життя міста може взагалі зникнути.
Ми сьогодні знаходимося в дуже унікальному і сакральному місці. Місці, де, по суті, знаходиться магніт древа родового Саєнків. І те, що на сьогодні збереглася ця садиба, це просто унікально. І те питання збереження сьогодні, чи зберігати, чи не зберігати це надбання, це просто дивно. Тому що зараз іде навпаки процес децентралізації спадщини якраз у регіони. Якщо раніше, коли потрібно було зберігати, все зосереджувалося у великих центрах, в столиці, ми все це збирали. Зараз потрібно повертати народу ту спадщину, яку ми зберегли. В даному випадку це місце, яке дійсно збереглося, так склалися обставини. І зараз потрібно говорити про розбудову цього музею. Наприклад, ось ми маємо таке чудове дворище. Тут можна навіть зробити галерею, де, бо тут, дивіться, меморіальна садиба Олександра Саєнка, по суті, а оці твори пані Ніни Саєнко, Лесі Майте, вони просто розслаблені, а для їх творчості треба окреме приміщення і доповнювати його ще, ми знаємо, що велика колекція дитячих робіт. Тобто все це потребує розвитку і потрібно, звичайно, щоб влада розуміла це і йшла Тобто знаходила якісь шляхи для розвитку, і кошти для цього, звичайно, потрібні, тому що це наше майбутнє. Наші діти, вони повинні на цьому виховуватися. Це школа світового рівня.
Бачимо, що для проведення традиційного семінару посланці земляцтва та місцеві активісти мали багатющий матеріал. Тут і роль музею у презентації української митецької спадщини та вихованні національної свідомості у підростаюче покоління, і значимість музейної справи у культурно-мистецькому житті району. Хвилювали також питання матеріального забезпечення. Про це розповіла одна з учасниць.
Перш за все, що це не тільки музей, а й осередок життя культурного нашого району. Утворився музей, відкритий був музей після реконструкції у 1996 році. Ну, районна влада докладає багатьох зусиль. Ще з того часу докладає, щоб матеріальна база музею Олександра Саєнка розвивалася. Газифіковано, ремонти капітальні були, поточні ремонти в свій час, газифіковано будівлю Саєнка, Олександра Саєнка, там ціла садиба, будинок газифікований був, водогін побудований був, проводяться поточні капітальні ремонти. Тобто в матеріальному плані раніше було легше допомагати, більше було допомоги. Зараз допомоги не так багато, тому що склалася інша ситуація зараз в районі. До створення в нашому районі створено три вже сільські об'єднані територіальні громади. Левова частка надходжень, ті, що були раніше в районному бюджеті, вони вже пішли на об'єднані територіальні громади. Сума коштів в районному бюджеті зменшилася і стало важче допомагати музейній справі. Але виконавча влада взагалі-то повернута обличчям, і органи місцевого самоврядування повернуті обличчям до музеїв. Ну, проводяться різноманітні заходи за участі районної державної адміністрації. Звичайно, матеріально намагаємося культурі допомагати. Даються кошти, виділяються кошти на ремонти приміщень взагалі культури і в музеї також, зокрема.
Помітне місце в роботі семінару зрозумілим чином посідали проблеми дітей з особливими потребами. В перерві знімальна група встигла відвідати заклад, де успішно впроваджується мультимедійний проект «Музей-школа».
Мистецтво – це життєдайний еліксир для людської душі, а особливо для тої, що розвивається для молодої людини. І саме ми, педагоги, добре розуміємо, що Мистецтво, саме мистецтво, є ефективним інструментарієм для виховання підростаючого покоління. Створення музею імені Олександра Ферапонтовича Саєнка завжди було для нас визначною подією і справжнім святом, тому що це острівець духовності, де наші діти, вчителі, батьки можуть познайомитися з мистецькими творами, поспілкуватися, збагатитися духовно. Через те учні, вчителі, батьки є активними відвідувачами даного музею. Стосунки з родиною Саєнків у нас давні, тісні і дружні, і результативні, бо окрім музею, який існує в нашому місті, яке є нашою гордістю, ми маємо ще й картинну галерею Олександра Саєнка в нашому навчальному закладі. Що це дає? Це просто мистецтво пішло до юних молодих людей, які хочуть його знати, розвиватися. Садиба знаходиться десь кілометрів до 3-4, і перейти між уроками за перерву немає змоги. А якщо є такий осередок саме в навчальному закладі, то це дає змогу за декілька хвилин відвідати його, поспілкуватися, збагатитися. І наші вчителі активно використовують галерею в своїй діяльності, де проводять різноманітні заходи, уроки, бесіди, зустрічі, майстер-класи. І ви знаєте, дуже часто діти самі заходять, щоб просто подумати над сенсом життя, можливо, вибрати свою долю в житті або просто доторкнутися до прекрасного.
Місце продовження розмови було очевидним.
Зараз ми знаходимося у галереї імені Олександра Саєнка, яка розташована в нашому закладі, і ви можете побачити, що тут знаходяться роботи дітей з особливими освітніми потребами міста Києва. Для чого це? Для того, щоб наші діти, коли вони приходять і вони бачать, що у їхніх однолітків, в яких є проблеми здоров'я, але вони займаються прекрасним, малюють, відволікаються від своїх непростих проблем. І це наших дітей надихає на те, що вони теж розуміють, що мистецтво лікує будь-які рани, і фізичні, і духовні, і дає наснагу жити в цьому світі. За мною ви тут бачите, це оригінали картин Олександра Ферапонтовича Саєнка і членів його родини. Ця виставка є змінною. Найближчим часом наші діти матимуть змогу побачити нові твори цього відомого митця і членів його родини.
В подальшу путь нас проводжали вже звичні церковні куполи і ті самі дуби, що надихали великого майстра. Шлях пролягав до садиби ще одного світлого українського генія Павла Тичини.